Алекс. Алекс, ти як? Козли. Наскільки суд віддав її йому? Наскільки?
На тиждень.
7 днів. Це непогано. Я чула набагато гірші вироки. 7 днів — це 7 разів поспати. Ти зможеш її бачити?
Угу. Тільки під час купання.
Ну, це добре, мамцю, це дуже добре. Вони не всім таке дозволяють. Мені не давали права відвідування, коли я вперше лишила Карла. Назвали мене непридатною. Я не підходила під їхні стандарти. Але ти чудова мама.
Ні, не треба було туди йти.
Так треба було.
Він чудовий тато, Меді його обожнює. І зараз вони вдома обіймаються, а я одна в притулку, де мені взагалі не місце.
Ти тут, бо він знущався над тобою.
Не знущався. Він стукнув в стіну над моєю головою. А я ж нічого не зробила. Я не подала заяви, не викликала копів.
В дупу заяву до поліції. Бити стіну поруч із тобою — це емоційне насилля. Перш ніж вкусити, вони гавкають, перш ніж вдарити, вони б'ють щось поруч. Наступного разу це могло бути твоє обличчя, і ти це знаєш.
Я не знаю, що я знаю.
Так, годі, припиняй це, Алекс. Подивись сюди. Алекс, агоу! Тут. Бачиш це? Так, цей козел намагався мене задушити. Гадаєш, це почалося одразу. Гадаєш, на першому побаченні він такий: «А, Люба, подай, будь ласка, сіль, до речі, колись я тебе задушу». Ні. Воно розростається, як пліснява.
Я втратила Медді.
Так, добре. Алекс, знаєш що? Вставай. Давай, вставай. Вставай, Алекс. Підіймайся. Алекс, let's go! Ти думаєш, я не була на цьому килимі?
Я була на цьому килимі. Я провела тижні життя, лежучи на цьому килимі. А ти маєш бути сильною, ти маєш боротися, Алекс. Давай, let's go. Ну ж бо вставай. Алекс, вставай, давай. Алекс. Алекс, вставай, Алекс. Алекс, я не можу тебе вдарити, бо ми, бляха, в притулку для жертв насилля. Тому я пораджу тобі просто встати. Давай, Алекс. Окей, я буду кричати. Давай. Алекс, вставай! Алекс, вставай, Алекс!
Добре, добре, я встаю.
Так, ти розумієш, що в тебе всього-навсього 7 днів. За ці 7 днів ти маєш подати заяву до поліції, написати в суд про знущання, подати цю заяву. Ти маєш запустити цей процес, а ти валяєшся.
Та вони не слухатимуть мене.
Йо, подивись на себе. Мене не слухатимуть, плачеш собі. Ти, бляха, розлютися! Знайди свою силу, витряси все це лайно назовні. Все, що він зробив, це повне лайно. Тому я раджу тобі вже почати біситися. Алекс, знаєш що? Я тобі, бляха, допоможу, я ж добра. Я ж тобі, бляха, допоможу. Скажи мені щось, що тебе дуже сильно лютить. Щось одне, цього буде достатньо.
Я
Давай, давай. Все, що завгодно, перше, що прийде на думку.
ціную твою допомогу, але
Стоп, стоп, стоп. Алекс, слухай, просто скажи, що тебе бісить. Давай, швидко.
я.
Швидко.
Реджина мене бісить.
Чудово. Реджина. Що за Реджина?
Я прибрала в її будинку на Фішер Айленд, а вона не заплатила мені, і я втратила роботу.
Угу. Ти відпрацювала, вона тобі не заплатила.
Угу.
Фішер Айленд. Я впевнена, що вона живе в якомусь шикарному будинку, ходить в своїх штанях Міу-Міу, на кухні в неї кухонний комбайн. А це, мабуть, тебе бісить? Лютить?
Так.
Це те, що я шукала. Давай, підіймайся. Бери жакет, ходімо. Заставимо цю сучку тобі заплатити.